Харчоблоки, їдальні, туалети, навчальні аудиторії, бібліотеки і медпункти – усе це оглядає комісія, зайшовши до навчального закладу.
Кожен рік наказом управління освіти створюється комісія для того, щоб перевірити, наскільки заклади освіти готові до початку навчального року. Оскільки закладів освіти в нас багато, то комісія розподілена на дві групи. От ці дві групи працюють одночасно в різних закладах.
За словами Ірини Дойлідової, перевірено тридцять шкіл, ремонтні роботи там майже завершені. Капітальний ремонт харчоблоків проводиться у шести шкільних навчальних закладах. Директорка спеціалізованої школи номер п'ятдесят сім Олена Гаврилюк розказує, ремонт харчоблоку розпочали у липні.
Проведені всі підготовчі роботи, це капітальний ремонт, повністю були оббиті стіни, стеля, підлога. Зараз проводяться комунікації, електрокомунікації, водопостачання і каналізації, і будемо переходити до заливки полу і облицювання плиткою.
Олена Гаврилюк додає, впевнена, що до першого вересня ремонтні роботи будуть завершені. Комісія оглядає і навчально-виховні комплекси номер тридцять три та п'ятдесят один.
До нового навчального року ми провели капітальний ремонт роздягалень для хлопців та дівчат, підготували малий спортивний зал, хореографічну залу, зробили ремонт в медичному пункті та ліцензували господарську діяльність з медичної практики. Ми маємо ліцензію на медичну практику, зробили STEM кабінет та наповнювали його, та провели ремонт на харчоблоці.
Комісія перевіряє санітарний стан та матеріально-технічну базу, говорить Марина Малахова, та додає, які вимоги до харчоблоків у школах.
До харчоблоків у навчальних закладах сьогодні вимоги точно такі, як до будь-яких інших закладів громадського харчування. Тобто, які вимоги до ресторану сьогодні, на жаль, такі самі вимоги прописані в законодавстві і до дитячого харчоблоку. Але ми враховуємо всі підзаконні акти і навіть ті, які були раніше, які зараз не діючі, при вимогах, коли ми перевіряємо заклад. Для того, щоб найважливіше, ви ж знаєте, що це здоров'я і життя дітей.
Марина Малахова розповіла, перевірки у школах триватимуть до тринадцятого серпня. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.